Добрий день, мої любі малята! А давайте з вами пограємо. Пограємо? Вставайте рівненько і повторюйте все-все за мною.
Ручка вгору, ручка вниз, ручка вгору, ручка вниз, ручка вгору, ручка вниз, повернись і повернись, ніжка вгору, ніжка вниз, ніжка вгору, ніжка вниз, ніжка вгору, ніжка вниз, повернись і повернись, пострибали вгору вниз, пострибали вгору вниз, пострибали вгору вниз, повернись і повернись.
Молодці, ще раз. Приготували ручку.
Ручка вгору, ручка вниз, ручка вгору, ручка вниз, ручка вгору, ручка вниз, повернись і повернись.
Ніжка.
Ніжка вгору, ніжка вниз, ніжка вгору, ніжка вниз, ніжка вгору, ніжка вниз, повернись і повернись, пострибали вгору вниз, пострибали вгору вниз, пострибали вгору вниз, повернись і повернись.
Молодці, малята. А зараз я запрошую вас у цікаву подорож. А знаєте, на чому будемо подорожувати? Зараз я вам розкажу. Автобус справжній трудівник. За розкладом трудитись звик. Весь день він не спиняє біг, везе людей і в дощ, і в сніг. Далі. Їде поїзд через гай. Я гукаю: постривай! Він, почувши, не тікав. На маляток зачекав. Ту-ту-ту, гуде гудок. Їдем всі у дитсадок. Мчить літак у день погожий. Він на птаха дуже схожий, бо і хвіст, і крила має, тільки дзерба не дзьобає. А зараз приготувалися у цікаву подорож.
Правило: спочатку пішки. Хай крокують наші ніжки.
Ідем, ідем.
Ну, а потім на машині. Їдем, їдем без зупину.
Взяли руль у ручки. І зараз поїдемо. Їдемо, їдемо, усі, усі на машині, тримаємо руль міцно. Їдемо, їдемо.
От і поїзд ту-ту-ту, я діток усіх везу.
Займаємо місця у вагончиках. Приготувались. Поїхали на потязі. Їдемо, їдемо.
Пересіли на літак і летимо всі ось так.
На літаку полетіли.
Ми у подорожі побували, дружно всі аплодували.
Поплескали собі малята, молодці. А зараз, мої хороші, до побачення, до нових зустрічей.